Історія героя, який ще влітку зник під Іловайськом. Півроку родичі В'ячеслава Іонова нічого не знали про долю військовослужбовця. І лише кілька днів тому за аналізами ДНК його вдалося ідентифікувати.
Мати і рідні В'ячеслава сподівалися, що він живий і потрапив у полон.
Мама постійно ділилася зі мною, говорила, що він от виходив на зв'язок, що все добре, що все тихо, все спокійно. А тут з 28 на 29, і вже так, 29, 30, 31. І так всі дні він на зв'язок не вийшов. І от до цього часу.
Але доля його виявилася більш жорстокою. Друзі по службі запам'ятали В'ячеслава хоробрим воїном.
Коли нам дозволили так званий зелений коридор з Іловайська в район Старобешева, і коли нам подали гарантію неведення і відкриття вогню, то в цей час почався мінометний і артилерійський обстріл нашої колони, і в цей час він загинув.
Досі тіло бійця перебувало у морзі запорізького шпиталю. Днями за результатами ДНК бійця змогли ідентифікувати. До Луцька, звідки родом В'ячеслав і де живуть його рідні, його привезли напередодні.
Дуже був позитивною людиною, хорошим товаришем.
Ми з Турійського району, з Дольська. Він до нас до бабушки в гості приїжджав, і так ми з ним через те познайомилися.
Ну, познайомились так.
Веселий був хлопець, на гітарі нас вчив грати. Ну, а пізніше вже трохи життя нас розвела, вже стали менше бачитися.
Відспівали В'ячеслава у Свято-Троїцькому соборі Луцька. На театральному майдані відбулася громадянська панахида. Поховали бійця, якому було лише 36 років, на Алеї Слави міського кладовища. Скільки точно солдатів загинуло в тому котлі, досі невідомо. Утім, вже немало тіл вдалося ідентифікувати завдяки експертизі ДНК. Процедура складна і довготривала. Для достовірності зразки крові беруть у двох біологічних родичів зниклих військових.
Направляємо ці зразки і призначаємо проведення експертиз в ДНДКЦ МВС України. Такі ж експертизи робляться Запорізьким НДКЦ, з якими ми найбільше співпрацюємо. І після цього слідчий виносить постанову про ідентифікацію особи загиблого, видає її на руки разом з копією ДНК, висновку ДНК родичам, і вони забирають тіло.
Лише у Волинській області таким чином розшукують понад півсотні бійців, які вважаються зниклими безвісти. Вікторія Тищук, TVi.